Щоб вогонь з гвинтівки був ефективним, він має бути активним. Стрілець, який просто хаотично стріляє в бік ворога, досягає мало чого.
Так, високо праворуч. Куля піде вліво і вниз. Минулого літа я допомагав старому другу навчитися стріляти під кутом на відстані до 300 ярдів і вирішив поділитися цією концепцією. Дехто з вас може сказати, що ніколи не доведеться стріляти зі своєї гвинтівки під кутом 90 градусів, але я не поділяю такої філософії. Можливо, мені ніколи в житті не доведеться використовувати держигут, але це не означає, що я не буду тренуватися з ним на випадок, якщо колись знадобиться. Влучання. Здається, це була 200-ка. Ой, зачекай, так, я стріляв по двійці. Я сказав трійка. Так, гаразд. Спробуй по трійці, пам'ятай, високо праворуч, по краю заду барана. Гаразд. Швидше за все, тобі також ніколи не доведеться використовувати свою гвинтівку для захисту дому, але ти, мабуть, тренувався в цьому, тож чому б не знати, як стріляти під кутом? Це ще один набір навичок, хоча б зрозуміти концепцію, навіть якщо не можеш випробувати це на стрільбищі. Почни з точки в траві, ти побачиш її в траві, а потім трохи підніми і наведи на той лівий маленький край заду барана.
Shit, dude.
Впливовий чувак, молодець, серйозно. Бачиш, як ти просто підлетів, так. Чувак, я щойно це на нього наклав. Так, це було не так вже й погано. Саме так. Кілька поширених причин, чому варто навчитися цьому, можуть бути стрільба під перешкодою для укриття, такою як транспортний засіб. Щоб залишатися в укритті з невеликим вікном можливостей, може знадобитися зйомка не з правильного ракурсу. Ви можете намагатися зберігати нижчий силует, чи то в прихованій позиції, чи навіть у міському середовищі, таким чином зменшуючи свою помітність. Вертикальне положення робить вас більш вразливим, якщо тільки вам це не байдуже, тоді як невимушена позиція може дати вам невелику перевагу. Трохи часу на барикаді також допоможе вам попрактикувати це, особливо на більших відстанях. Якщо ви дивилися мої відео про пристрілку коліматора, у вас вже є гарне уявлення про те, як може виглядати траєкторія польоту кулі. Снаряд спочатку рухається вгору до нашої точки прицілювання під вертикальним кутом, перш ніж знову опуститися вниз на решті траєкторії до дальших відстаней. Якщо ми стріляємо у вертикальному положенні, як звикли, то отримуємо влучання, як і очікувалося. Але стріляючи з тієї ж точки прицілювання під прямим кутом, ми можемо промахнутися залежно від дистанції пристрілки.
Коли ми повертаємо гвинтівку на 90 градусів, ви можете побачити, що траєкторія більше не піднімається вгору до нашого оптичного прицілу. Тепер наш снаряд одразу рухатиметься ліворуч у напрямку до прицілу. І там, де раніше траєкторія вигиналася вниз при вертикальній стрільбі, тепер це виглядатиме так, ніби ми взяли точку цієї траєкторії і повернули її вниз. Ви можете побачити, що наші попадання будуть нижче і лівіше від точки прицілювання незалежно від дистанції пристрілки, оскільки при нахилі на 90 градусів траєкторія ніколи не піднімається вгору. Тепер я хочу взяти свій EOTech AXPS 30 36 ярдів і постріляти з ним під кутом 90 градусів на дистанціях 100, 200 і 300 ярдів, щоб ми могли наочно побачити, наскільки сильно відхиляться попадання при такій нахиленій траєкторії, стріляючи весь час по тій самій мішені. І я також хочу додати один зі своїх улюблених прицілів для бонусного трюку 4X ACAC. Окрім своїх крутих функцій, він має невелику перевагу при стрільбі під кутом. Щоб зрозуміти, про що я говорю, давайте візуалізуємо деякі траєкторії, використовуючи цей приціл. Як я вже згадував раніше, ця сітка BDC має не лише точку прицілювання і попадання на 100 метрів, але й приблизно вбудовані нулі на 5 через 200 і 25 через 300 метрів. Я можу пристріляти цю лінію на 300 метрів на ближчій відстані, 300 ярдів, і приблизно отримати 0 від 36 до 300 ярдів, що буде так само, як і при використанні мого EOTech із нулом на 36 ярдах. Тепер ACAC має фіксовану траєкторію, як і будь-який інший приціл. Ми просто використовуємо різну точку прицілювання залежно від відстані до цілі. Якщо я стріляю по мішені на 300 метрів, використовуючи дуплекс для 300 метрів, то можу опустити точку прицілювання на мішені на 100 метрів, використовуючи підміткову лінію для 100 метрів. Тепер, якщо ви звернете увагу, траєкторія підміткової лінії для 100 метрів не піднімається вгору так сильно, як при використанні підміткової лінії для 300 метрів, що було б схоже на траєкторію мого EOTech із нулом на 36 300 ярдів. Використовуючи цю підміткову лінію з нулом на 100 ярдів або метрів в ACAC, я не відправлятиму свою траєкторію так далеко вліво під час стрільби під кутом у 90 градусів, оскільки точка перетину нуля тут трохи розтягнута. Щоб перевірити ці два нулі на відстані до 300 ярдів, мені спочатку довелося пристріляти мій EOTech на 36 ярдів, а потім швидко підтвердити 0 на 36, 300 ярдів із моїм ACAC, використовуючи підміткову лінію на 300 метрів, хоча для цього тесту я використовуватиму підміткову лінію на 100 метрів. Увесь час я використовуватиму набої Lake City M855 Green Tip. Я купив проєктну дошку і обвів мішень IPSC у верхньому правому куті, залишивши собі місце, щоб зафіксувати, наскільки нижче і лівіше будуть попадання з кожним нулом.
Ця дошка коштувала всього близько 10 доларів чи щось таке у Walmart. Починаючи зі 100 ярдів, я буду цілитися в центр чорного кола на мішені, у центр маси, починаючи з ACAC. Пам'ятайте, я використовуватиму підміткову лінію на 100 метрів, щоб імітувати нижчий кут траєкторії. Модель, яку я використовую, це TA01NESN, у якій немає волоконно-оптичної підсвітки зверху, бо я хочу чітку чорну сітку. Навіть під кутом ця сітка все одно зручна у використанні, хоча й не вдається добре прикласти приклад до грудей. Я частково тримаю її на руці для гарної картинки в прицілі і щоб впоратись з невеликим горизонтальним паралаксом ACAC, який при нахилі стає вертикальним. Не дуже далеко від нашої точки прицілювання з цим пристрілюванням на 100 ярдів, хоча все ще нижче і лівіше. Тепер давайте перейдемо до Ятеч із коротшою пристрілкою на 36 ярдів. Ятеч досить легко використовувати при стрільбі під кутом, оскільки він має дуже велике поле зору і майже не має паралаксу, про який варто турбуватися. Як і передбачалося, ця ближча дистанція пристрілки відправила наш постріл трохи далі вліво, ніж це зробив ACAC. Тепер час взяти свою величезну мішень і вирушити до насипу на 200 ярдів, щоб відслідкувати наші наступні групи пострілів під кутом. Знову починаючи з ACAC із поганим упором руки, я зробив свій перший постріл із невеликим сюрпризом. Щоб отримати гарну картинку прицілу під кутом, короткий винос вихідної зіниці цього чотирикратного ACAC дав мені легенький стусан у лоба. Це було вперше для мене, але я й не здивований. Я був дуже розслаблений і без упору в груди, щоб поглинути віддачу, мав би бути насторожі, але як би там не було, повертаємось до стрільби. Ви можете побачити, що це подальше пристрілювання на 100 ярдів не пішло занадто далеко вліво, але без будь-якого підняття по вертикалі під цим кутом ми бачимо значно більший спад по висоті. Тепер повертаємось до Ятеч на 200 ярдів. Пристрілка на 36 ярдів однозначно відправила групу влучань далі вліво порівняно з пристрілкою ACAC на 100 ярдів. Тепер давайте завершимо на 300 ярдах, знову починаючи з ACAC.
Нарешті, наша остання серія пострілів з EATECH, і ми закінчили. Оскільки EATECH йшов далі вліво, я не був певен, чи постріли не підуть повз мішень, тому зробив ще два постріли, прицілюючись ось тут, про всяк випадок. Очевидно, після перегляду відео я переконався, що мав рацію, і радий, що вирішив підстрахуватися. Якщо я візьму ці два останні попадання і розміщу їх там, де вони були б поза мішенню, ми отримаємо нашу фінальну групу. Дивлячись на наші загальні групи, здається, що ACAC починає формувати вертикальну траєкторію після того, як перестає йти вліво з цим дальшим пристрілюванням на 100 ярдів. Якщо ви хотіли б влучити саме в чорну точку прицілювання тут, вам довелося б цілитися приблизно ось тут на 100 ярдах, ось тут на 200 ярдах і десь тут на 300 ярдах. З траєкторією EATECH вам доведеться цілитися тут на 100 ярдах, тут на 200 ярдах і тут на 300, щоб отримати бажане попадання в ціль. Скажу вам, що з ACAC набагато легше визначати, як тримати приціл під кутом, особливо тому, що у вас є збільшення, ще одна причина, чому ACAC крутий. EATECH однозначно вимагає більше тренувань і практики при використанні коротшої дистанції пристрілки, хоча ви можете просто пристріляти на 100 ярдів, якщо вам так зручніше. Просто майте на увазі, що доведеться трохи більше вгадувати, коли ви тримаєте приціл поза ціллю. Якщо у вас є певна улюблена дистанція пристрілки, раджу встановити подібну мішень і відстежувати свої попадання в реальному часі, щоб ви могли робити передбачувані постріли, якщо раптом доведеться зробити такий рідкісний постріл у надзвичайній ситуації. Якщо ви пропустили моє відео про пристрілку Red Dot або ACAC, обов'язково перегляньте їх після цього, щоб краще зрозуміти, що відбувається в цьому відео. Я планую вийти і відстежити ще більше траєкторій та додати кілька додаткових дистанцій у майбутньому, для чого знадобиться значно більше мішень і наразі занадто дорога амуніція. Для всіх моїх шанувальників ACAC залишайтеся з нами, адже незабаром я випущу дуже технічне відео про те, як впливають нахил ствола та боєприпаси на ACAC. Не забувайте про коротку відстань до ока, коли стріляєте під кутом з ACAC, щоб не отримати гарний шрам на лобі, як це сталося зі мною. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео.